Привіт всім на каналі Shandarah T V. Сьогодні ми вибрались в ліс, щоб повзривати ось такі здорові сніжні шари. Ми скатали ось такі здорові кулі зі снігу. Будемо в них закидувати всередину петарди, вже дирочки ми зробили. Один, другий. Зараз подивимось, може навіть ще декілька зробимо. Давайте попробуємо з петарди П двадцять три. Що ж вона зробить такому великому сніжному шарику? Так. Підпалюємо П двадцять три від Максим. Є. Розвалився. Отак П двадцять три розірвало сніг. Давайте тепер на другому. Пропоную взяти ось такий Crazy Robots від Золотого Дракона. Ось такі у нас ще є петарди. Зараз попробуємо. Так. Crazy Robots, Золотий Дракон. Ну, я б сказав, навіть трошки слабше, ніж П двадцять три. П двадцять три розвалило повністю. А Crazy Robots що-то не очень. Так, давайте пропоную зробити зараз ще одну дирочку і добити цей шар. Так, пропоную П дві тисячі від Максим попробувати добити. Так, палім. Така дирочка. Ну, давайте в то дупло візьмемо ще щось. Наприклад, П дві тисячі від Фурор.
Попробуємо ось туди закинути. Ого! Як димить наш шарик. Дивіться, яка вийшла нора. Тут вхід, <laughs> тут вихід. Ну що ж, давайте зробимо ще одну з цієї сторони. Ось так. Візьмемо ще якусь мегапіратку. Так. Давайте попробуємо П дві тисячі від Зевса. Чи вона доб'є наш сніжний шарик. Палім. Слабенько. Зовсім не то. Так. <clears throat> Ще в то дупло можна закинути А Ц Ф сорок сім. Думаю, буде нормально ось туди. Це було мощно. Такий класний димок. Так. Якщо чесно, задовбав мене вже той шар. Ось тут є. О! Класна дира. Давайте туди закинемо петарду Спуербласт від Максим. Подивимось, який вона зробить ефект.
Впав наш сніжний ком. Не витримав лихої долі. Ще ця сторона у нас ціла. Давайте попробуємо ось так саму верхушку петарду УЗІ П дванадцять двадцять чотири від комети. Зробити ось такий, як салют. Опа, відвалився. Палім. Йоп, пересете. То ви називаєте два грами. Що мені морду снігом фігарнуло. Що ж, давайте ще зараз попробуємо другий добивати. Так, ми тепер взяли ще одну кучу таку, зробили. Давайте візьмемо петарду К сорок чотири Фієрія. Подивимося, чи вона зможе його розірвати. Так, дірочку ми вже зробили. Палім. Як скоро запалилось. Є. Китайці, що сволочі. Швидкий фітіль присобачили. Ви бачили, як воно скоро загорілося? Да, таким приколом можна без рук лишитися. Добре, що я встиг кинути, жесть. Так, давайте ще зробимо ось тут. У нас ще є петарда К нуль п'ять П дві тисячі від Фієрії, новинка. Ось така чорна. Постійно цей фітіль заникає так, що треба все обривати. Маю червону спишку. Пробуємо. Ось тут закинемо. Так. Палім.
Взаді нору вибила. Ось така у нас вийшла норка. Ще можна закинути. У нас є ось такий. Ось така у нас є піратка від Фурор. П Т П Т п'ятнадцять. Так. Від Фурор попробуємо. Закинемо ось тут село дупло. Дивимось. Є. Давайте візьмемо К тисячу і П тисячу від Максим. Давайте попробуємо К тисячу від Фієрії. О, гільза. Так. Йоханий бабай. Я заблизько став, так можна глухим лишитися. Фу, блін. Сірки затягнув. Йожик в тумані. Кот дирище вийшло. Давайте ще закинемо туди в дирку ось такий ще Тандеркінд від Максима. Йдемо чуть далі. Ось ще. І яку ми нору зробили. Напевно, ми ту нору лишимо. Може собі якась білка сховається, буде мати домик. Так, ставте лайк, кому сподобався сьогоднішній такий тест зі сніжними такими шарами. Ставте лайк, за які вам, яка кому яка сподобалась петарда. Підписуйтесь на канал. Такий дим пішов. Всім пока, до наступного.
Just give me what you got, boy.